У Корабельному районі Миколаєва все ще триває ліквідація наслідків влучання російського безпілотника у приватний сектор. Внаслідок прильоту один будинок був повністю зруйнований, ще 16 пошкоджено. Ця атака забрала життя цілої родини. Детальніше про те, як проходять роботи з ліквідації наслідків та чим допомагають місцевим, далі розкаже Катерина Рупташ.
Донині у Корабельному районі Миколаєва продовжують ліквідовувати наслідки прильоту шахеда у приватний сектор, яке сталося у ніч на 11 листопада. Пряме влучання безпілотника забрало життя чотирьох миколаївців та спричинило пожежу. Внаслідок цього будівля була повністю зруйнована. Загалом того дня у Миколаєві від атаки загинуло п'ятеро людей.
Один із шахедів впав в будинок. Будинок повністю зруйнований, є погибші люди, 4 чоловіка, 3 жінки і один чоловік. Ще сім'я, два брата, це горе. В общем, постраждало 17 будинків, один повністю зруйнований, де постраждали, погибли люди, і 16 будинків постраждали.
Крім того, внаслідок влучання було пошкоджено 8 дахів та вибито 60 вікон. Серед цього списку є і дім Анжели Володимирівни, розташований по сусідству із будинком, у який влучив шахед.
Крыши нема, дверей нет, окон тоже нет.
Даху немає, вікон теж нема. А так, загалом, якщо поставити вікна, то жити можна. Але нам більше пощастило, ніж нашим сусідам.
Практично від моменту ворожого удару на місці, ліквідовуючи його наслідки, працюють миколаївські комунальні підприємства, додає перший заступник начальника адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко.
Працюють наші комунальні підприємства, це ДКП «Пілот», вікна, криші, це КП «Парки», це техніка, люди по вивозу сміття та руйнувань. Це наші люди адміністрації Корабельного району, санітарної очистки, це марсіані, які розбирали завали та ліквідували наслідки руйнувань криш. Це підприємство «Облтеплоенерго», яке виділяє техніку, якою ми вивозимо руйнування. Ну і це Миколаївгаз, який наслідки виконував, він відрізав та встановлював газові мережі. Та Обленерго, які теж працювала на місці і ліквідувала та підключала електропостачання до пошкоджених будинків.
До ліквідації наслідків влучання також долучилися працівники комунального підприємства «Елу Автодоріг». Зараз така підтримка важлива як ніколи раніше, каже пані Анжела. У цей час комунальники працюють над тим, аби накрити дах її будинку.
Пока только накрывают, потому что там надо делать крышу полностью.
Поки що тільки накривають, бо там треба робити дах повністю.
Там надо усиливать фронтоны, там надо делать, потому что сейчас там никто не сможет накрыть ее.
Треба посилювати фронтони і ще багато чого.
Потому что крыша просто завалится на дом.
Зараз там ніхто не зможе нічого зробити, адже дах просто завалиться на будинок.
Нашим соседям.
Дякуємо нашій міській владі, яка нам зараз допомагає, бо якби не вони, я не знаю.
Спасибо нашим городским властям, которые нам помогают, потому что если бы не они, я не знаю, мы, наверное, тут очень долго это все делали.
Ми б, мабуть, дуже довго усе це робили.
Крім того, власники інших пошкоджених будинків вже отримали ОСБ, аби закрити вікна на перший час, шифер та брезент.
Всі матеріали, які потрібні були для аварійного Відновлення ми всі предоставили і роздали людям. Всі вікна, 60 вікон ми закрили. Зараз займаємося дахами. Ми відновили два дахи. Зараз великий дах на будинку. На даний час проводяться роботи. Ну і ще 4 будинки, де ми будемо відновлювати дахи.
До кінця цього тижня комунальники планують вже завершити усі роботи. Далі власники пошкоджених домівок зможуть подаватися на державну програму «Є відновлення».
Є определенна процедура, по якій ми працюємо. Це комісія ГАСК, наша комісія обстеження. Все ми оформимо, всі документи. Всі документи ми передаємо через Дію в Держреєстр, і людям буде надана фінансова допомога нашої держави, державна допомога.
Також наразі міська влада розглядає можливість встановлення збірного модульного будинку для родини, чия домівка була повністю зруйнована.
Так, зараз вирішається питання по поводу установки ну, будинка, зборного будинка, який зараз предлагає теж держава. Ми розчищаємо площадку і будемо робити все, щоб людям дати можливість і привезти, зібрати свій временний будинок.
Таким чином, адміністрація Корабельного району міста спільно з працівниками комунальних підприємств і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати миколаївців та якнайшвидше відновити пошкоджені будинки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».